Сьогодні День захисту дітей, день захисту нашого майбутнього.
І ми хочемо нагадати, наскільки важливо розуміти дітей, розуміти їхню поведінку, розуміти їхні думки і розуміти їхні слова.
Тож зараз перевіримо, наскільки розуміють дітей лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець та стендап-комікеса Лєра Мандзюк.
На нас чекає закарпатський батл. Хто з артистів краще зрозуміє пояснення наших маленьких геніїв, перевіримо зараз.
Хто краще розуміє дитячу логіку: богиня гумору Лєра Мандзюк чи лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець? Батл покаже. Зіркові діти пояснюють поняття, не називаючи його. Якщо знаменитості вгадують у першому раунді, отримують два бали, у другому – один. Підсумок визначить переможця.
Поїхали.
Це як задача з математики з точки А в точку Б.
Це що незабаром, що ти туди нібито йдеш, що ти нарешті це отримаєш.
Це життя мається на увазі, правда? Ні? Добре.
В дорослих, на мою думку, це просто гарно прожити життя. Не просто е, працювати тонною роботи, просто собі купляти щось їсти, пити, щось там втичить, е, заснуть і так постійно повторюється.
Він тільки що описав все життя мого молодого чоловіка.
<laughs> Щось втичить. Це життєвий шлях. А можна переслухати ще раз?
Ні, це проти правил.
Те, що ти, типу, ну, хочеш зробити.
Який красунчик, що він такий стильний? Чия це дитина?
Здається, в нас любов із першого погляду. Це Лука Гріші Германа. Але повертаємося до гри.
Треба до цього прагнути.
План? Ні, це не план. Мета, ціль. Клас, дякую.
Це коли, наприклад, людина щось хоче, та вона це робить, робить, щоб це було справжнім для нього.
Мова йде про дітей. Коли людина хоче дитину, то вона робить, робить, і це або виходить, або не правильно. Ні.
Це річ, якої людина пробує досягнутися.
Це ціль?
По балу кожному. Наступне слово.
Я там ніколи не була.
Це нічний клуб.
Це як у колясці заколишує.
Там пахне сирістю.
Там пахне сирістю. Метро. <laughs> Ну, да.
Ну, я люблю цей запах.
Це метро. Igen?
Три-три. Гра триває.
Ой, коли людина, то це дуже видно по обличчю. Дівчата, вони ось так роблять, чи ось так. А хлопці ось так.
Коли людина закохана. Ні. А, коли людина ображена.
Це може здивування якесь? Не.
Я думаю, що більше жінки. То, що це дівчата, і дівчата можуть всіх сварити.
<laughs> Як це називається? Сексизм. Це заздрощі.
Це злість, це ненависть, це розчарування.
Образа. Не знаю. Діти, ви мене точно загнали в глухий, глухий кут. Дру, другий раунд, так? Чи це спроба?
Це коли хтось думає, що їх більше люблять. В нас в сім'ї такого нема.
Подібно на ревнощі.
Я думаю, що у нас у сім'ї тато.
Гумор, почуття гумору? Ну, якщо в сім'ї ткача це є в Юри, то що це? Це великий живіт.
Наприклад, хлопчик сказав другій дівчині, що ти гарна, а ця почала злитись дуже.
Це ревнощі, звісно. Я вгадала. Я молодець.
І Лєра, і Сергій молодці, але в нас досі нічия. чотири чотири. Хто ж вирветься вперед?
Подібно на ревнощі.
Я думаю, що у нас у сім'ї тато.
Гумор, почуття гумору? Ну, якщо в сім'ї ткача це є в Юри, то що це? Це великий живіт.
Наприклад, хлопчик сказав другій дівчині, що ти гарна, а ця почала злитись дуже.
Це ревнощі, звісно. Я вгадала. Я молодець.
І Лєра, і Сергій молодці, але в нас досі нічия. чотири чотири. Хто ж вирветься вперед?
Коли ти хочеш показати цій людині, наскільки ти гідний її серця.
Це означало, що вони скоро одружаться, якщо собі іншого не знайдуть.
Це залицяння, освідчення.
Ну, якщо собі інших не знайдуть. А-ха! Вона така маленька, а вже так багато розуміє про доросле життя. Я не знаю, що це, але це неймовірно.
Дітей краще, думаю, туди не брати.
Побачення. Дітей краще туди не брати, тут зрозуміло стало, що це побачення.
Дітей краще туди не брати. Це стендап Лєри Мандзюк. Так чи ні? Ні. Добре.
Це може бути фотосесія, парк.
Або б'юті-центр, я не знаю.
Або на Андріївський узвіз.
Це освідчення, це пропозиція.
Як співав великий Сергій Танчинець, без неї ніяк. Підказка. Мені треба підказку, бо без неї ніяк.
А оскільки такої функції у нас немає, це...
Це другий раунд.
Жінка одягнута в біле плаття.
Це весілля. А чого вона одягнута в біле плаття? Що, Великдень сьогодні чи що?
Туди без квітів краще хлопцям не приходити, а то підуть назад. Дівчата вони такі.
Це побачення? О, але сюди теж пасує стендап Лєри Мандзюк, тому що коли мужчини приходять на концерт без квітів, ну, деякі йдуть назад. Я їм так і кажу, ти сидиш в першому ряду, зразу, понятно, бабки є, правда? Що ти без квітів приперся? Ну, забув, я розумію, або не встигав, ну є ж доставка.
Час вирішального поняття, хто виграє.
Давайте так, якщо перемагаю я, всі глядачі приходять до мене на стендап. А якщо перемагає Сергій, ми хвалимо його і після всі йдемо до мене на стендап. Як вам? І Сергій в першому ряду буде сидіти. Він квіти візьме отакі великі.
Сергію точно до вподоби почуття гумору Лєри, як і нам. Останній поєдинок.
Це роблять для хлопців. Дівчата роблять для хлопців.
Народ. <laughs> Ну, я не буду це казати. Ну, це то, ну, ви би таке не, ви би не підставили ні мене, ні діток настільки.
Чи хлопці роблять для дівчат, чи хлопці роблять для хлопців.
Це сніданок?
Це коли у футболі стоїть захищаючий, коли біжить його супротивник, перехвачує м'яч, і це називається, а потім дає іншому пас і потім забивають гол.
Це типу ну їжа нібито. Ось так вона кругла, ось така, типу.
Подарунок, можливо. Мене збило з пантелику про футбол.
На такий випадок маємо другу спробу.
Коли ти платиш гроші на те, щоб певні люди з твоєї країни не померли на фронті.
Це донат.
Донат? В футболі як це? А, це типу подарунок, задонатив м'яч. Ну, це, напевно, якась довкола футбольна професійна якась.
Ви задонатили сьогодні гроші за свою каву? Якщо да, дякую. Якщо ні, я йду за вами і я знаю вашу ай пі-адресу. Я дивлюсь на вас.
Бро, дякую, що нагадав.
З рахунком сім шість перемогу здобуває Сергій Танчинець. Дякуємо знаменитостям та зірковим діткам за позитивну та надихаючу на донати гру.